Колись давно жив лазник Анс. Не було в місті такого іншого майстра, який умів би так гарно протопити лазню, піддати пару і ретельно натерти мочалкою спину. Поважні пани, які приходили до Анса, ледве переставляючи ноги від старості й хвороб, вибігали з лазні весело, мало не підстрибуючи, та так швидко, що й не встигали розплатитися з Ансом. Одного разу, коли вже сутеніло і було важко розгледіти обличчя людини, хтось поклав до руки Анса мідну монету. Може, це був той бідняк, що останній вийшов із лазні. «Дайте, будь ласка, крендель, найрум'яніший і найсмачніший. Це для матінки», – сказав Анс, завітавши до пекарні, і поклав на прилавок мідний гріш. «То візьми ще один крендель для себе», – запропонував пекар. Анс хотів відповісти, що він би й радий, та тільки грошей більше немає, але сунув руку до кишені і намацав гріш, такий самий, як і перший. «Оце дива», – подумав Анс. «Гріш, виявляється, не простий, а нерозмінний». Почав Анс витягати мідяки з кишені один за одним і накупив стільки кренделів, що довелося йому наймати візника, щоб довести їх додому. А як зраділа добра матінка, побачивши сина, що повернувся додому на візку та ще й з таким багатством, адже у них в домі часто не бувало й скоринки чорного хліба. «Ти у мене справжній король кренделів», – вигукнула вона. «Це ще буде», – відповів син. «Я побудую для тебе, матінко, дім із яблуневим садом, і будуть у тому саду найкращі квіти, які тільки є на світі». Вранці Анс одягнув драну куртку, що вірно служила йому і взимку, і влітку, та пішов на головну вулицю, де прогулювалося тільки найбагатше і найповажніше панство. «Як цей жалюгідний бідняк наважився з'явитися на нашій вулиці? Треба покликати полісмена і посадити його до в'язниці», – обурено почали говорити один до одного багачі. Не слухаючи їх, Анс зайшов до найкращої крамниці. Він вийшов звідти за годину, одягнений так розкішно, що тепер ніхто не впізнав би у ньому колишнього лазника. «Хто цей молодий пан?» – шепотіли поважні городяни, поспішаючи ще здалеку вклонитись Ансеві.
То он яка сила у грошах, міркував Анс. Постривайте, от я назбираю 10, ні, 100 мішків грошей і стану не королем кренделів, як назвала мене матінка, а справжнім королем міста. З того часу була в Анса лише одна турбота – накопичувати мідяки. Він витягав їх із кишені, складав у стоси і лічив. 10, 100, 1000, 10 тисяч. Бувало, що матінка згадувала про прекрасний будинок з яблуневим садом і найкращими в світі квітами, що обіцяв їй син. Мій Анс дуже заклопотаний, думала вона в ці хвилини. Йому важко знайти час, щоб побудувати дім для нещасної старої. Так минали місяці, роки. Гроші накопичувалися мішок за мішком. І Анс скуповував будинок за будинком, вулицю за вулицею. Він поспішав повернутися до свого підвалу, щоб знову беззупинно накопичувати мідні гроші. І не помічав, як спливає життя. Скоро, тепер уже зовсім скоро, я стану королем міста. Треба тільки накопичувати й накопичувати. Гроші – це найкраще, що є у світі, думав він. Анс постарів, ослаб і вже не міг довго сидіти в кріслі. Але ж гроші можна лічити і лежачи. Одного разу він заснув і побачив у вісні чудову дівчину, гарну й добру, про яку він мріяв, коли був бідняком. «Ходімо зі мною, Ансе», – ніжним голосом погукала вона. «Ми побачимо, як живуть веселі й добрі люди, адже ти цього не знаєш». «Я зайнятий, я рахую гроші», – сердито відповів Анс. «Ходімо, ходімо», – гукала дівчина так ніжно й наполегливо, що Анс нарешті підвівся і пішов за нею. «Ходімо туди, де люди радіють життю», – гукала дівчина Анса. «Ти бачиш, як їм добре, ми теж будемо щасливі. Ще не пізно, милий Ансе». Ах, яке веселе, сповнене радості життя відкрилося йому. Крутилися каруселі, дзвенів сміх, під музику старої Катеринки танцювали закохані пари. Але Анс наче й не чув голосу дівчини. У його душі лунала інша музика. Дзінь, дзінь. Холодно дзвеніли мідні монети, падаючи у мішок. Навіщо мені ці забавки для простого люду? Думав Анс. І кохання мені не потрібне, я і так щасливий. Тільки но встиг так подумати Анс, як дівчина зникла. Біля ніг Анса лише плюскотіло прозоре джерельце. Анс нахилився і побачив у воді своє відображення, старого, із сивою бородою і сумними очима.
Нема чого сумувати, сказав він своєму відображенню. Адже ми з тобою можемо купити всі каруселі та всі катеринки і можемо примусити служити собі всіх людей у світі. Він витяг із кишені чарівний гріш. Монетка, наче жива, ковзнула з його долоні та впала у воду. Джерело потемніло, і з глибини виринув чорт. Тобі здавалося, що ти дуже поважний пан, сказав він Ансу. Але насправді ти все життя служив мені, натирав мені спину в лазні, а потім лічив для мене гроші. А тепер ти нікому не потрібен, старий. Чорт зник у глибині джерела, вода потемніла і знову стала прозорою. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.